Ось такий слой льоду.
Я об такий лід руку зламала.
Я не знаю, я Джекі Чан, я тримаюсь, ну, <laughs> як на серфінгі.
Коли прибирають сніг, це погано.
Ну це ж казка просто, пісня, просто, ну.
Я вчора на вибачте, е, біля е, сільпо отам вийшли і прям опа.
Друзі, останнім часом ситуація на київських дорогах, ну, як би так би мовити, не дуже. Тому ми вирішили для вас вийти на, в принципі, один із центральних районів, районів міста і записати невеликий сюжет про те, що відбувається з саме пішохідними дорогами, тому що а, автодороги, очевидно, все-таки прибирають, за що дуже дякуємо нашим службам. А от з пішохідними дорогами виникають невеликі питання. Одне з цих питань ви можете бачити у мене на лівій руці. Тому е, гайда з нами, трошки прогуляємось, попитаємо людей, як їм це все. От, власне, що відбувається ось тут. Ну, це насправді така візитна карточка багатьох українських міст взимку. Це Подольський район, це е, один з центральних районів міста, де перейти дорогу, ну, фактично неможливо. Тобто ми бачимо цю калюжу, до якої, до речі, дуже слизько ще й підійти, яка вже вкрилася льодом. Я навіть не знаю, там, яка там глибина. Тому люди придумали ось таку історію. Вони просто обходять оцю дорогу, щоб опинитися на іншій стороні цієї вулиці. Якось так. Я перепрошую, вибачте, будь ласка, пані, скажіть, будь ласка, як вам е, дороги прибирають?
Да. Вони то прибираються, ну хотілося б все-таки, щоб краще прибирали дороги.
А біля вашого дому прибрано чи так собі?
Так собі.
Дякую дуже. От насправді те, що ви бачите під моїми ногами, це ще не найгірше. Було вже, ну це вже краще. Кілька днів тому тут пройти було фактично нереально, тому люди прорубали собі дороги повз вікна, де зараз стрічка, тому що падають бурульки. Але ось це ще непогано. І мені здається, що е, або вночі все-таки дорожники, комунальники наші вийшли і трошки <laughs> розчистили, або люди просто вночі всі зговорилися, вийшли і протоптали собі цю дорожку. Я перепрошую, пане, як вам стан розчищення доріг в Києві?
Во! Для лікарів-травматологів.
І ми погоджуємось. І я ще хочу нагадати, що от під цим снігом мокрим ще є лід. Так от я об такий лід руку зламала. Не раджу.
Загалом, ось з початку е, цієї, цих морозів і ожеледиці, яка е, з ними разом настала, наскільки підвищився, підвищилася кількість людей, які звертаються з травмами?
Приблизно в два-два з половиною рази. Частіше це забої м'яких тканин, пошкодження капсульно-зв'язкового апарату. Рідше це переломи верхньої кінцівки, переломи променевої кістки в типовому місці, переломи хірургічної шийки плечової кістки та, на жаль, травми проксимального відділу стегнової кістки у людей похилого та старечого віку.
Пані, я перепрошую, як вам стан розчищення доріг в Києві? Робимо сюжет невеликий, от питаємо у
Ну, так
Тільки що
киян.
я тільки що ледь не впала, да.
послизнулась. Да. А я вчора на вибачте, е, біля е, сільпо отам вийшли і прям опа, слава Богу.
Ну, все нормально? Все.
Але кажуть, що синці з'явилися, але я не знаю.
А, ну, хай загояться. Дякую. Друзі, хочу е, вас завірити, що ми розуміємо, що в контексті всього, що з нами відбувається зараз, це ще не найгірша історія. Але, ну, це ж можна якось проконтролювати? Ну, тобто, щоб нам було хоча б відсотків на десять трошечки краще. Ну, розумієте, про що я, да? Я перепрошую, пані, як вам стан доріг у місті, розчищення їх?
Ну, що не бачите самі, який стан доріг.
Стану нема. Як вам стан розчищення доріг у Києві?
Ну, чесно сказати, таке трошки в деяких районах е, не вистачає. От, наприклад, я в Голосіївському районі.
А ви в якому районі живете? І як там?
Е, Я живу в районі, де в нас багато шкіл, і якщо йти між е, гаражами, то там е, видно, де впав слой льоду, і там десь ось такий слой льоду. Тому трохи невдобно ходити, тому що він виходить, е, треба вверх-вниз дуже часто спускатися, і тому трохи незручно.
Падали вже?
Ні, насправді в Києві ще ні. От друзі так. Декілька разів ось на днях, навіть на Контрактовій площі.
Ну, все нормально, обійшлось?
Все так, да.
Ага.
Все нормально, але.
Дуже вам дякую. Насправді треба віддати належне, от ми пройшлися трохи далі Контрактової. Ну, більш-менш. Тобто, ви бачите, да? Майже нема льоду, майже нема снігу, ходити можна. Порівняно з тим, що ми бачили тільки що. Але якщо йти трошки далі в райони, виникають питання.
Я не комунальні служби, я лікар-ортопед-травматолог, але ну, там, де я живу, на Оболоні, теж ожеледиці є, в Солом'янському районі є.
Ну да. Друзі, я перепрошую, як вам стан розчищення доріг в місті?
Ну, я бачив набагато гірші дороги.
Це сто відсотків.
Е, сто відсотків гірші бачив, бо- тому що я військовий. Ну, для мене нормально, ну йти можна, їздити можна. Я не знаю. Є набагато гірші умови, тому для мене це нормально. Я не знаю, знайдіть якусь другу людину, спитайте, бо.
Ні-ні-ні, нам потрібні всі думки. В тому числі є негативні думки, кажуть, що це для травматологів дуже зараз такий е- квітучий час. А є люди, які кажуть, що в принципі більш-менш.
Я не знаю, я Джекі Чан, я тримаюсь, ну, як на серфінгі, все, все мене нормально, мене цей льот не, не лякає, так що якось так.
Ми стоїмо на початку однієї з візитних карток Києва, це Андріївський узвіз, він спуск, тобто ми зараз на підйомі. І тут дуже цікаво подивитися, чи взагалі розчищено, бо ну, це підйом, тобто ви розумієте, що може бути трошки неприємно. І начебто от люди ходять, і все більш-менш норм. Ну, спробуємо ми теж трошки пройтися. Я сподіваюсь, Діма не проти, да? Як вам стан доріг розчищення в Києві? Бачу, що не дуже раз ідете по вулиці.
Мы просто гуляем по улице.
Як вам нормально розчищення?
Сніг, якби було ще більше снігу, було б краще.
Зараз, секунду, я до вас е, цей підберу.
Якби було б ще більше снігу, було б ще краще.
Ну, то в, в меншості дівчина.
Ну, бо я дуже люблю сніг, і я дуже люблю ходити по снігу.
А по льоду?
І по льоду люблю ходити.
Ні, ні, ні,
Норм... Ви не дуже?
А я люблю по всьому ходити, я взагалі зиму люблю.
<laughs> ні.
Так що, коли прибирають сніг, це погано, бо, дивіться, чорне все, так було б все біле. От є такі містечка маленькі, там, де не прибирають сніг, там таке все біле, красиве.
Ну, слухайте, це дуже круто. А, тобто прибраного ви бачите більше, ніж не прибраного?
Я?
Да.
В деяких містечках є там, де не прибирають, там дуже файно.
Не прибирайте. А як вас звуть?
Ганеша.
Не прибирайте для Ганеші. Бо, ну, це дуже гарно. Дякую вам дуже.
Там будуть хейтери потім.
Ну, нічого страшного. Переживемо. Дякую. Прибирайте, прибирайте все. Нам не подобається. О, о, моє улюблене відкривається. Ну, це ж казка просто, пісня, просто, ну, обожнюю. Обожнюю, коли можна і ходити, і одночасно дуже сильно накачати собі ноги, бо, ну, <laughs> нормально ходити не вийде, вийде постійно ковзати.
Просто хочу додати, що на противагу Києву я постійно бачу рілси з міста Харків і, відверто кажучи, дуже заздрю.
Як вам такий важкий люкс, ребята? Харків. восьме лютого. Херячить дощ зі снігом. Дорожка почищена, бачите.
Самі жителі Харкова постійно розповідають про те, що у них, як тільки з'являється лід на поверхні, його тут же щищають, сніг щищають. Не знаю, наскільки це правда в масштабах міста. І розумію, що Київ, звичайно, більше, ніж Харків, але, може, давайте притримуватися цих ідеалів харківських. Причому, ну, давайте от чесно скажемо, що ось така історія в Києві вже, ну, скільки? Тижні три, десь місяць, напевно. Тобто я вже руку зламала більше трьох тижнів, а впала я десь після тижня, коли почалася ожеледиця, тобто, ну, десь вже місяць. Ну, за місяць, ну, якось можна трошки прибрати, правильно? Ну, не хочу нікого критикувати, <laughs> люди в коментарях захочуть, але е, Діма, тебе зараз зіб'ють. Все нормально, не зіб'ють. Все, вони в іншу сторону поїхали. А, але, ну, в принципі, ну, ось, ось ці кучугури, от, Дім, покажи, будь ласка, ось, ось цю всю, Нацгвардію не показуй. <laughs> Ось цю всю історію, ну, її якось можна було б прибрати. Ось цю всю, от ету радість. Ну, ж, ну, ну це ж столиця України, ну вона має бути гарнюща, бо вона і так гарнюща. Ну, ж, ну, воу. Я вибачаюсь. Ось це, ну. Це я ніби я жіночка, яка біля клумби фотографується, тільки не біля клумби, а от, ну, біля цієї краси. Ну, правда, ну.
Жахливий.
Хотіла сказати, жесть.
Е, жесть, так, я хотіла сказати жесть.
А ви в якому районі живете? Там теж все погано?
Е, я не з Києва.
А, ви не з Києва? Ну і як вам?
Ні, ні. Ну, бачите, як лід. І дуже травмо небезпечно, так.
Небезпечно. Ми дійшли до ядра землі, або як його називають в Києві асфальт, або як ми його називаємо плитка, якщо вже бути до кінця чесним. Але ось бачите, ось так вона виглядає і навіть суха. Прошу звернути увагу. Якщо ти впадеш на цій плитці, це виключно твоя провина.
Рецепт такий, що взуття на низьких підборах, не слизьке і дивитися, куди йдеш.